Ви, напевно, вже бачили ці дивні відео зі штанами чи шортами, ну а якщо не бачили, то вже побачили. Так що це таке? А це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме деконструйовані асиметричні штани, і давайте розглянемо декілька варіантів, які можна було побачити на показах. Перше поєднання зі спідницею. Це може бути як повноцінна спідниця поверх штанів, так і напівспідниця. Або це може бути асиметрична модель, як це було на показі Bottega Veneta, де одна сторона має штанину, а інша виглядає як просто спідниця. Наступна модель, яку хочеться виділити, була на показі Вікторія Бекхем, де одну штанину ніби розрізали посередині за стрілкою. Особисто моїм улюбленим образом є ось цей, де ці штани поєднали з деконструйованим блейзером, і це виглядає ніби одна сторона така бунтівна, а інша вічна класика. І я повертаюся на початок відео, де ви могли бачити шорти штани. Подібну модель можна було побачити на показі Louis Vuitton і Romeo Hunt. Під такими відео я часто бачу коментарі, на яку ж погоду і в який сезон носити ці шорти-штани. І насправді влітку ж ми носимо джинси, тому влітку можна сміливо носити такі шорти-штани, якщо ви, звісно, наважитесь. Я би наважилася. А ви?